Що партійна міська організація висувала наших кандидатів, кандидатів від нашої партії, висувала по округах на вибори. Ну і тому, відповідно, теперішні наші депутати, наша депутатська фракція громадянської позиції є підзвітна і підконтрольна партійній організації Дрогобицькій міській партійній організації «Громадянська позиція». Ну і від в загальному, які враження від роботи нашої фракції у Дрогобицькій міській раді? Наразі претензій Дрогобицька міська організація партії немає до фракції. Всі рішення такі серйозні погоджуються і обговорюються в партійній організації і взагалі партійним активом нашим. Повністю депутатська фракція наша отримала підтримку від партійного активу у такій, мається на увазі, в найбільш такій резонансній, резонансній події в міській раді, це є, я вважаю, перехід в опозицію, ну, відкрита опозиція до Дрогобицького міського голови. Фракція, ще раз підтверджую, фракція громадянської позиції отримала підтримку від партійної організації на цей крок. Ну, що стосується звіту, звіту наших депутатів, звичайно, що якісь претензії є до депутатів, вони вирішуються, обговорюються у відповідному порядку. Конкретний такий звіт, уже, котрий буде затверджувати партійна організація, це буде річний восени за результатами року, і за результатами року тоді буде виставлятися і відповідно надаватися оцінка роботі депутатів. Наразі ще раз заявляю, що повністю Дорого-, фракція Дрогобицької, в Дрогобицькій міській раді наша фракція працює у відповідності до позиції так само партійної організації. Тому хочу їм подякувати за таку, ну, конструктивну роботу, ну і дружну. Дякую.